Всім привіт! Розглядаємо сьогодні сервісний набір номер 1 від Vaillant. Набір приходить в оригінальній упаковці Vaillant. Набір використовується під час технічного огляду. Набір є універсальним, підходить до більшості котлів та складається з кількох елементів. Перший елемент з набору – графітне кільце, що слугує ущільнюючим елементом для передньої заслони комори горіння. Ущільнювач має форму обрізаного конуса та монтується без жодних клеючих засобів. Обрізаним конусом монтуємо вглиб комори горіння. Широка сторона кільця монтується на заслону комори горіння. Наступний елемент – ізоляційна підкладка електроди іонізації. Теж виконана з графіту. Підкладку міняємо після обстеження електроду іонізації. Третім елементом нашого набору є паронітова підкладка газового клапану. Я виміняю їх кожного разу, незалежно від того, в якому стані була попередня підкладка на газовому клапані. Наступним цікавим елементом нашого набору є 4 гаєчки М8, які утримують передню заслону комори горіння. Я вимінюю їх в залежності від потреби або просто віддаю клієнту. Все залежить від зовнішньої деформації нашої гаєчки. Для монтажу-демонтажу я використовую люльковий ключ М10. Черговим елементом нашого набору є мідна паста. Ось в такому вигляді вона приходить. Тут десь приблизно 10 грам. Зараз ми її розвернемо. Я вам покажу, якої консистенції є ця паста. Вона густа і добре накладається на гвинт, що слугує для монтажу передньої заслони комори горіння. Окрім гвинтів для монтажу, я також накладаю пасту на опорні лапи заслони передньої комори горіння. Решту пасти не викидаємо, вона гарно зберігається довгий термін та послужить вам при наступному сервісі. Паста є гарним провідником та допомагає роботі електроду іонізації. Також в наборі присутня паперова інструкція в розгорнутому вигляді, де, коли, як потрібно накладати пасту. З'єднувальні елементи передньої заслони комори горіння показано, де, коли, бачите, я навіть лапи тут вказав, що теж їх обмащую, гвинти. Пасту накладаємо безпосередньо на різьблення гвинта. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте.